Все більше потужними стають розмови в католицькому середовищі про те, що церкві, аби не втратити прихожан, треба стати прогресивнішою. Серед закликів до модернізації пропозиція дозволити посвячувати у священники жінок, розповідає Тетяна Ворожко.
Здається, що час у Ватикані тече повільніше, ніж будь-де. Канони католицької церкви мало змінилися з середніх віків. Але пересічні католики вважають, що настав час для змін і в католицькій церкві.
Forse la Chiesa deve adattarsi maggiormente.
Церква мусить адаптуватися до сучасного суспільства. Світ швидко змінюється, і церква мусить йти слідом у кожному аспекті.
По інший бік планети від Ватикану одна католицька громада у Балтиморі, штату Меріленд, не чекаючи благословення кардиналів, самостійно впроваджує зміни. Громада відмовилася від церковної заборони на посвячення жінок у священики.
Jesus, may we live the new life you offer us.
Це частина міжнародного руху, який розпочався у Німеччині у 2002 році. Сьогодні у світі є понад 150 католицьких жінок-священиків. Глорія Карпенетто – одна з них.
Women represent half of the experience in the world.
Жінки представляють половину досвіду у цьому світі.
Карпенетто говорить, що церква програє, відмовляючись посвячувати у священики жінок.
But there are some unique experiences that women in the pews have, and they'll never hear those or see those reflected if there's not a woman's voice.
Жінки мають певний унікальний релігійний досвід та погляди на релігію, і цей досвід залишається непочутим, поки жінок не приймають у сан.
Райан Сатлер погоджується.
God does want women.
Бог хоче, Ісус хоче, аби жінки були повноцінними членами цієї прекрасної традиційної церкви, католицької.
Jesus wants women to be full members of this beautiful traditional church we call Catholic.
Близько третини американців, які росли у віруючих католицьких родинах, у дорослому віці покидають церкву. Деякі з них переходять у протестантизм, де жінки можуть бути священниками.
Many, many Roman Catholic women priests have asked that of themselves because it would be like that.
Глорія Карпентеро вважає, що позиція Ватикану стосовно жінок суперечить логіці. На її думку, католицька церква ніби говорить жінкам.
We raised you.
Ми вас виростили, ми вас оберігали, ми вас вчили.
We called ourselves your mother.
А тепер, коли ви досягли повноти своєї духовності, як дорослі люди, і хочете служити Богу, ідіть від нас і приєднуйтесь до протестантської церкви.
We kept you in the fold. We taught you. And now when you are in the fullness of your spirituality and you want to serve God,
Це просто божевільно.
Тут сподіваються, що колись на папському престолі буде жінка.
Ми молимося за рожевий дим над Ватиканом. Бог почуй наші молитви.
Ватикан постановив, що будь-який священник, який посвятив у священики жінку, автоматично відлучається від церкви. Але, на думку італійського священика Ромуло Фено, це не означає, що католицизм не поважає жінок.
La donna in Maria.
Жінка, мати Христа, Марія має фундаментальну важливість для церкви. Це абсолютно не є дискримінацією.
Сестра Мері Клейн з ордену сестер Феліціянок погоджується.
Oh, absolutely. I think.
Абсолютно, я думаю, якщо б Христос хотів посвячувати жінок, він би посвятив свою благословенну мати. Це не принижує гідності жінок.
Очікується, що наступний папа римський буде настільки ж консервативним, як і його попередник. Але якщо так і станеться, прогресивні католики продовжуватимуть залишати католицьку церкву. Тетяна Ворожко, Голос Америки.